Через гори, через гай прийшов до вас Миколай. І приніс вам дари кожному до пари. Чи знаєш ти, Васильку, хто я?
Знаю.
Читав я твої листи. Прийшов я до тебе в гості. Запрошуєш?
Так.
Добре, йду. А де твої братчики і сестрички?
Давай, кімната ся. А ну, давай Мішу швиденько клич. Мішу швиденько.
Клич Михайлика, Олечку.
Заходь, Миколай, кажи.
Господинко, як ви поживаєте? Не зле, слава Богу. О, Олечко, рости велика, щаслива, хай Бог тебе благословить на всі найкращі речі, на що він здатний.
Дякую.
А Господь здатний на багато доброго.
Дякую.
Васильку, маю для тебе подарунок.
Дякую.
Рости, хлопчику, великий і щасливий, гарно вчись в школі. Я пильную за тобою, знаю, що ти дуже чемний і шустрий хлопчик. Мішу,
Міш, почекай ще.
ти письмо мені не писав. Але я знаю, про що ти мріяв, це тобі, синку. Рости ще сильніший, ніж ти є. І мужній. А це вам на згадку, що у вас був святий Миколай. Це тобі, Васильку, як найстаршому.
Дякую.
Рости великий. Дякую вам, родино, за теплий прийом.
Все, дякуємо вам, Святий Миколаю.
Що писали мені листи, не забували мене. Хай Бог вас береже. Слава Ісусу Христу!
Слава.